Любі мої дітки, мої маленькі, мої гарненькі, мої золотенькі, я вас вітаю сьогодні з таким знаменним днем для вас. Це для нас це так, наче свято, а для вас це такий день, який ви будете пам'ятати все своє життя. Ви сьогодні вилітаєте з нашого шкільного гніздечка. 9 років назад, отут на цьому самому місці, 1 вересня 2014 року ви прийшли маленькими крихітками, і, як я називала вас, мої пупсики. Ви прийшли, а Сашуня взяв мікрофон і заспівав нам яку пісню? «Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає», пам'ятаєш? «Переливи, переливи золоті». Я сьогодні, я сьогодні починаю цю першу стежку у житті.